Твердопаливний котел польського виробника. Труби желізні, зварені, система закрита на самотек. Ну, є і мотор, но ним не користуємося. Бойлер, розширительний бак під бойлер. І так само електрокотел. Ну, як зараз світло по 5 гривень, почти невигідно. Поки що на дровах. Котел 30 кВт. Мощь потужності. Ну, цей будинок десь має 180 квадратів із запасом для теплого пола. Ну так, самотек, є світло, нема. Байдуже. І вже як там буде батарея, теплий пол в наступному відео.